Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повідомив, що сьогодні хороший день у переговорах і зустрічах з Росією та Україною. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social, коли приземлився в італійському Римі, куди прибув для участі у церемонії похорон Папи Франциска. Вони дуже близькі до угоди, і тепер обидві сторони повинні зустрітися на дуже високому рівні, щоб завершити це. Скільки ж гучних заяв, так, про те, що потрібно це завершити. Дійсно, дуже-дуже вже чекаємо, не дочекаємось, коли це станеться. Більшість основних моментів узгоджено. Зупиніть кровопролиття зараз. Ми будемо скрізь, де це необхідно, щоб сприяти припиненню цієї жорстокої та безглуздої війни, наголосив Трамп. Ну і також ще хочеться сказати таку досить цікаву інформацію з приводу того, як же часто Трамп говорить про те, що так він завершує, завершує цю війну. А саме от він п'ятдесят три рази, до речі, так, така от цифра величезна, заявляв, що може, зможе завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Дані сі ен ен про це дописують, однак в інтерв'ю The Time він запевнив, що не говорив цього буквально. У виданні зазначають, що обіцянка означала довіру до себе як до лідера та знанням ситуації учасників конфлікту. Ми з вами вчора також обговорювали те, що він, знаєте, можна сказати, висміяв всі ці свої заяви, всі ці свої фрази з приводу миру за двадцять чотири години. Говорив він про те, що ну, я сказав це образно, я сказав це як перебільшення. Очевидно, люди знають, що коли я сказав, то це було сказано жартома, але також було сказано, що з цим буде покінчено. А так ось він дійсно п'ятдесят три рази публічно обіцяв завершити війну в нашій країні за двадцять чотири години. Ну а сьогодні він визнає, що ці заяви були перебільшеними, пише видання сі ен ен. Ну і також факти свідчать про те, що згідно з базою даних, даних Факта-Се, яка каталогізує так публічні заяви Трампа, американський президент щонайменше п'ятдесят три рази публічно, серйозно і послідовно заявляв, що припинить війну між Росією та Україною протягом двадцяти чотирьох годин або ще до інавгурації. А, дійсно, досить смішно спостерігати за тим, що рашистський диктатор, що президент Сполучених Штатів Америки, вони досить часто люблять говорити якісь речі, якісь фрази, які потім вони їх абсолютно не дотримуються. Так, і бачимо з вами, що вони дуже люблять потім говорити про те, що ви нас просто не так зрозуміли. Дійсно, тут також ще за бажанням ви можете знайти так сі ен ен, офіційну сторінку, переглянути, там прям прописано, знаєте, скільки разів, де він це говорив, на яких мітингах, на яких зустрічах, в яких дебатах, інтерв'ю і тому подібне. Ну, а ми з вами прекрасно розуміємо, що насправді це була просто дуже-дуже сильно гучна передвиборча кампанія для того, щоб його обирали, для того, щоб була до нього довіра. Але ж ми з вами бачимо, що ні сто днів, ну сто днів вже скоро буде, так от я не думаю, що за ці там чотири дні щось зміниться, так? Тобто ні сто днів, ні двадцять чотири години, все ж таки, як заявляв нам президент Сполучених Штатів Америки, як ми сильно очікували, цього не буде відбуватися. Ну і далі також будемо з вами ще й говорити про тему нашого етеру.
І дійсно будемо більш детально говорити про зустріч, яка може статися між представниками Сполучених Штатів Америки та України. Президент США Дональд Трамп прибув до Італії на похорон Папи Римського Франциска. І в ході візиту Трамп може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Сам Трамп написав у власній мережі Truth Social, що у Римі плануються переговори та зустріч з Україною та Р Ф щодо припинення війни. Ймовірно, Трамп зараз зустрічається з Зеленським. Про це повідомляє видання. Зустріч може проходити в резиденції посла США на віллі Таверна, де перебуває президент Сполучених Штатів Америки. Об одинадцятій нуль нуль за київським часом у Ватикані розпочнеться похорон Папи Франциска за участі президентів. І після церемонії Трамп планує одразу покинути Італію. Взагалі, перед польотом до Риму на поховання Папи Римського президент США Дональд Трамп заявив, що, можливо, зустрінеться там із президентом України Володимиром Зеленським. Президент України, який нещодавно повернувся до України з ПАР, зазначив, що взагалі не знає, чи встигне на похорон до Ватикану. Організатори церемонії поховання папи розповіли, що гости будуть розміщувати за французьким алфавітом назв країн. А це означає, що президент США Дональд Трамп не сидітиме поруч із президентом України Володимиром Зеленським, а може опинитися між африканськими державами і недалеко від президента Франції Еммануеля Макрона. Зеленський не впевнений, чи встигне до Італії. Якщо я буду встигати, я обов'язково буду присутній, тому що це важливо для України, зазначив президент під час брифінгу у Києві. Зеленський разом із кількома десятками дипломатів вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської атаки у Святошинському районі Києва. Про це ми вам розповідали на початку, про ті жахливі наслідки, які ми, на жаль, маємо. Зеленський не відповів на запитання журналістів про ймовірну зустріч із Дональдом Трампом. Разом з тим він прокоментував заяву американського президента, що Крим має залишитися у складі Росії.
Ну і далі будемо з вами ще й говорити про те, що президент нашої країни, він анонсував дійсно вагомі зустрічі, які повинні наблизити нарешті все ж таки тишу на території нашої країни. Президент запевнив, що Україна робить усе для того, щоб дипломатія спрацювала. Найближчими днями можуть відбутися важливі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні двадцять п'ятого квітня. Найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України.
Потрібне безумовне припинення вогню, потрібен реальний тиск на Росію, зазначив глава держави. За його словами, цей тиск потрібен, щоб Росія сприйняла або американську пропозицію припинити вогонь і рухатися до миру, або нашу пропозицію будь-яку, яка справді може спрацювати і гарантувати надійне, негайне та безумовне припинення вогню. Дипломатія повинна працювати. І ми робимо все для того, щоб дипломатія стала змістовною і нарешті спрацювала, додав президент. Ну і бачимо, що дійсно чекаємо все ж таки, коли якісь рішення будуть прийняті з боку все ж таки Сполучених Штатів Америки, з боку Російської Федерації. Ну і, до речі, далі ще з вами будемо говорити вже, мабуть, в наступному етері, тому що буде оновлена інформація з приводу того, що, ймовірно, попередньо зараз Трамп зустрічається з Зеленським. Тобто, знову ж таки, бачимо, говоримо, що президент нашої країни, він анонсував вагомі зустрічі для того, щоб нарешті на території нашої держави, так би мовити, запанувала тиша. Ну і наразі вже дописують про те, що зустріч проходить у резиденції американського посла на віллі Таверна, де зупинився президент США об одинадцятій за Києвом. Почнеться чин похорону також Папи Франциска у Ватикані, де будуть присутні президенти. Після похорону Трамп відразу покине Італію. Цікаво, чекаємо знову ж таки перевіреної та офіційної інформації. Тож обов'язково залишайтесь разом з нами, і у нових етерах будемо з вами про це детально більш говорити. Ну і далі також маємо змогу з вами заслухати ще й президента нашої країни про те, як він говорив з приводу того, що найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для нашої країни. Тож давайте з вами його заслухаємо.
Дорогі українці, українки, щойно провів засідання Ставки. Була сьогодні також окрема доповідь міністра оборони України. Найголовніше питання на сьогодні – П П О. Постачання в Україну систем П П О, постачання ракет для П П О, наші домовленості з нашими партнерами, контракти, наша готовність виробляти П П О в Україні та перемовини щодо ліцензій. Були доповіді військових та урядовців, є завдання для Міністерства закордонних справ. Ми будемо намагатись досягти відповідної згоди також від Сполучених Штатів Америки, згоди щодо патріотів для України. Ми готові купити необхідну кількість систем «Патріот» для нашої держави. Не йдеться про благодійність. Ми запропонували конкретні варіанти угоди, щоб захистити наших людей. Я доручив дипломатам працювати активніше щодо відповіді по «Патріотах».
Сьогодні ми разом з дипломатичними представниками держав і міжнародних організацій, які працюють в Україні, були на місці удару балістики по Києву. Саме там, де вибух ракети забрав життя дванадцяти наших людей. Мої щирі співчуття. Зруйновані звичайні будинки. Рятувальна операція тільки нещодавно закінчилась. Були на місці більш ніж п'ятдесят представників посольств та одинадцять представників міжнародних організацій. Ми разом вшанували пам'ять загиблих. Всі дипломати на власні очі побачили, кого атакує Росія своєю балістикою. Балістикою, яку вони отримують в Північній Кореї. Я дякую всім державам, які разом з Україною в таких обставинах, в такі моменти, Європа, Латинська Америка, Африка, Азія, Австралія, регіон Тихого океану, Північна Америка. Всім партнерам хочу подякувати за підтримку зараз і також всім міжнародним організаціям, які допомагають нам, які допомагають нашій державі, які підтримують українців. І окремо я хочу подякувати також всім журналістам, українським та іноземним, кожному блогеру, подкастеру, всім, хто поширює у світі правду про те, що відбувається у нас в Україні, і про те, як ми потребуємо миру. Найближчими днями можуть відбутись дуже, дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Потрібне безумовне припинення вогню. Потрібен реальний тиск на Росію, щоб вони сприйняли або американську пропозицію припинити вогонь і рухатись до миру, або нашу пропозицію будь-яку, яка справді може спрацювати і гарантувати надійне, негайне та безумовне припинення вогню. А потім достойний мир та гарантії безпеки. Дипломатія повинна спрацювати. І ми робимо все для того, щоб дипломатія стала справді змістовною і нарешті спрацювала. Нарешті. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну і далі будемо продовжувати говорити про заяви Володимира Зеленського. Він більш детально розповів про те, чи є у нас можливість повернути Крим до України. Так ось, президент Володимир Зеленський наголосив, що Україна не має достатнього озброєння для повернення контролю над окупованим Кримом силою. Водночас Україна не може відмовитися від півострова, бо усі українські землі – це власність українського народу. Як передає кореспондент, про це голова держави сказав журналістам під час брифінгу. Зокрема, у президента запитали, якщо Україну примусять тимчасово відмовитися від своєї території заради миру, чи погодиться він на це? У нас позиція не може йти у розріз нашій Конституції України. Ми не можемо щось віддати або не віддати. Це не моя власність, це власність українського народу, сказав Зеленський. Як зазначив президент, український народ народжуватиме нові покоління і надалі буде рухатися у розвитку країни. Вся ця земля належить Україні, сказав Зеленський. Президент висловив жаль, що є тимчасово окуповані території. Якщо ми говоримо про Крим, про наш український півострів, дуже багато питань. Люди, які були силою вимушено виштовхані як на територію України, яку ми контролюємо, так і, вибачте, силою кинуті за грати. В Російській Федерації, особливо журналісти, політичні в'язні, громадські діячі і багато різних людей. І потім під дулом зброї начебто голосували і проходили на якийсь видуманий Російською Федерацією референдум, ніхто не визнає. Тобто це насильницька окупація Російської Федерації нашого півострова Крим. І тому для нас це тимчасово окупована територія. І це не тільки для нас, а й для усіх, додав Володимир Зеленський. За його словами, позиція України незмінна. Україна не буде визначати юридично будь-які тимчасово окуповані території. Він вважає, що це абсолютно справедлива і законна позиція як з точки зору Конституції України, так і міжнародного права. І увесь світ або більшість світу підтримує нас у цьому, навіть ті країни, які постійно балансують у відносинах між нами і Росією. Навіть вони всі визнають територіальну цілісність і суверенітет України, включаючи півострів Крим, відзначив Зеленський. І дійсно, представники країн, які взагалі здатні мислити, вони не будуть визнавати окуповані території рашистськими, адже Україна є незалежною, вільною, і те, що прийшли якісь незрозумілі люди на наші території, просто сказали, це вже буде все російським, то нікого взагалі це не хвилює. Водночас голова держави відреагував на останні коментарі президента США Дональда Трампа, який Також висловився стосовно Криму, адже це досить таки складна тема. Це правда те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюся з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї, не людей. Тому що наші люди, так, це найголовніше. Але казати, що у нас немає армії, це неправда, я так вважаю. І тому я погоджуюся з президентом Трампом, що в Україні немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Кримом, наголосив Зеленський. При цьому, як зазначив президент, ще є можливості санкційні. У світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але після повного безумовного припинення вогню, повідомив Зеленський. Як наголошує голова держави, Україні вдячні за пропозиції від усіх партнерів, у тому числі від США і європейців, але саме безумовне повне припинення вогню відкриває можливості говорити про все. І ми готові до діалогу у будь-якому форматі, з будь-яким у цьому форматі, будь-коли, але тільки після реального сигналу, що Росія готова до закінчення війни. Такий сигнал – це повне безумовне припинення вогню, сказав Володимир Зеленський. І не обов'язково дійсно переважати у зброї, це можливо, як зазначає президент України, здійснити шляхом посилення санкцій, збільшення їх кількості, впливовості і, звісно ж, повноти дії. Адже рашисти, незважаючи на все те, що на них зараз діє, вони все одно знаходять шляхи, як обійти все це і далі спокійно собі підіймати свою економіку і постачати все те, що їм необхідне. Також Володимир Зеленський пояснив, яких насправді ж гарантій безпеки хоче він для України від Дональда Трампа. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна потребує сильних гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Адже взагалі ми хочемо таких, знаєте, залізобетонних гарантій, які б Рашистська Федерація не змогла перетнути, порушити, адже бачимо все те, що написано або просто обговорено, ворог порушує, робить те, як йому хочеться, і незважаючи на те, що він говорить, та ні, ми погоджуємося з усім тим, що тут зазначено, вони все одно роблять так, як їм подобається, продовжують нищити і просуватися далі, розвивати своє виробництво, технології, аби стати ще могутнішими у військовій справі. Якщо Америка не надсилатиме військових до контингенту іноземних військ, то має відчутно допомогти у створенні інфраструктури гарантій безпеки на суходолі, у повітряному просторі і на морі.
У президента України запитали, яких же гарантій безпеки він очікує від президента США Дональда Трампа, якщо очільник Білого дому включає можливість членства України в альянсі. Зеленський зазначив, що українська позиція стосовно НАТО залежить від союзницької підтримки. Якщо є підтримка від усіх членів НАТО, тоді можна переходити до кроку щодо того, з чим погоджуються партнери, а з чим вони не погоджуються. На сьогодні, мені здається, ми повинні бути прагматичними і повинні розуміти, що є гарантії безпеки, яких Україна дійсно потребує, сказав Зеленський.